Всім доброго дня. Коротко сьогодні, друзі, про ціни на соняшник. Привіз соняшник на олійницю. Вчора привозив, не було як знімати відео. Сьогодні. В общем, яка ситуація на сьогоднішній день? Проведу таку аналітику перед тим, як скажу, що по чому. В общем, після того, як у нас були такі падіння цін, трішки ціни вирівнялися, трішки піднялися у нас в регіоні. От. Але вони якось, ну, стабілізувалися на одному рівні і вже другий тиждень не змінюються практично. Що на це впливає? Ну, по-перше, підвищили мито експортне. І я так зрозумію, що в наступному місяці ще підвищать до того рівня, яке було. Тобто знову стимулюватимуть виробництво, ну, переробку соняшника тут, у нас. От. Ну, це не є, в принципі, погано. Виробник місцевий повинен працювати, повинен платити налоги, економіку піднімати і тому подібне. Але раніше, якби ці трейдери, які вивозили в порти сімочку, вони впливали, як, позитивно впливали на ціну на нашому ринку, так як вони ставали конкурентами олійницям, переробникам, і якби, ну, попит на сімочку був більший. Зараз же, коли дзвонять, пропонують ціни ці трейдери, естественно, вони не є конкурентоспособними олійницям. Тобто, навпаки, виходить, що трейдери, які вивозять в порти, вони, ну, позитивно на ціну вплинути вже не можуть. Навпаки, вони впливають, скажімо так, негативно. Являються тепер стримуючим фактором росту цін. От. Це сугубо моя думка з цього поводу.
Що буде далі, навіть не знаю. Що прогнозувати, я навіть не можу сказати. Думаю, що найближчий час, так як іде поток, все-таки йдуть машини, є в нас черги, є в нас черги на Драконі, є в нас черги в Софіївці останні 2 дні. Так як ціну трошки пересмикнули, долар третім фактором, долар падає, тобто гривнева ціна також сунеться потрошки вниз. Вчора була ціна по зрівнянню на сьогоднішній день на 100 гривень менше сьогоднішня ціна. Це зв'язано з тим, що ціна не буде повишатися, поки ми будемо, ну, поки буде що перероблювати олійницям, тому що вони будуть конкурувати між собою, і тільки між собою зараз. Тепер щодо цін. У нас основні три олійниці – це Лозуватка і Дракон і Софіївка. Лозуватка – це Криворожський район, Дракон – це іменно Кривий Ріг, і Софіївка – це СМТ у нас тут в Дніпропетровській області. Найвища ціна зараз в Лозуватці 380 доларів за тонну. У Софіївці сьогодні ціна 14 200. На Драконі 375 доларів. Була ціна на Лозуватці ще тиждень тому 375, 370, ну, смотря які там об'єми, як договорювалися, яка олійність по аналізу. Тут же ціна була 14 300, зараз у Софіївці 14 200 ціна. І це якщо ви возите своїм, ну, як я везу до своїм транспортом, то мені вигідніше, звісно, сюди, так як на Лозуватку 500 гривень в мене машина тонна стоїть. Тому вирішили везти сюди, так як вже потрібно купувати селітру. У нас тут повиїжджали в степ вже вологу закривати. На мою думку, це рановато, ну але ж. Так що такі, друзі, справи. Прогноз, мій прогноз, що цю неділю нічого дорожати не буде. Ну, наступну неділю. А після 20 числа подивимося. Я гадаю, що ще трішки повинен бути якийсь позитивний здвиг. До кінця цього місяця повинен бути позитивний здвиг.
Я здаю лише частину свого врожаю, частину все-таки вирішив залишити трішки на потом. Так що, друзі, такі справи. Підписуйтесь, буду тримати в курсі. Будуть зміни по ціні, буду вивозити наступну партію. Обов'язково зніму відео. Все. Всім удачі, перемоги, слава Україні!